Всім привіт! І з вами я, Наталя, і сьогодні знову вам покажу, ну, вважаю, що дуже-дуже велику розпаковку моїх е, придбань. Е, трішки з запізненням роблю це відео, тому що я спеціально збирала, щоб все разом показати. І, е, можливо, не актуально трошки буде, але наче звіряла, що все таки є, як я купувала. Ну що, у мене буде декілька представлено магазинів, і зараз я по порядку про всі розповім. Ну що, спочатку почнемо з мейкапу. Мені дуже потрібен був скраб для голови, мені його рекомендували з моїми проблемами шкіри голови, і тому я його шукала. А сам на мейкапі була акція, і тому давайте я вам покажу, що я придбала. Так, там була акція Ботанітека, мабуть. Ось, перше, отак виглядає. Я так розумію, це український бренд, мабуть, це бренд мейкапу, я не вчитувалася. От, так, ось так. Що мені сподобалося, це бюджетні ціни, і саме яка була акція, що якщо ти купуєш продукцію на триста гривень, тобі в подарок іде скраб для шкіри голови. Зараз я дивилася, щоб звірити, іде акція, не скраб дають в подарунок, а дають кокосове масло. Ну що, починаємо. Придбала я ось таку сіль. Мені, я все вже якби понюхала. От, по запаху мені все подобається. А, сіль у нас чотириста грамів, наскільки я пам'ятаю. Ціна солі п'ятдесят вісім гривень. От, але так як пишеш там сто грам на один раз, десь на чотири рази, ну, думаю, що я буду менше кидати, тому мені вистачить надовше. Також з цієї серії я придбала собі скраб для тіла. Теж от з чорною смородиною. Тут виходить двісті п'ятдесят грам. Цього сахарного скрабу ціна сто двадцять вісім гривень по знижці. О, так. Так, щоб не розсипати. О, покажу. О, отакий він. Запах, кажу, теж мені дуже сподобався. Буду надіятися, що в контакті з водою він не зміниться. От. Так, ні, не, не стане так. О, зато стане так. Далі, що із цієї серії я теж вибрала, це маска для голови. Тут чотириста, для волосся, вибачте, для волосся маска, чотириста п'ятдесят мілілітрів. І Виходить, що вона сто вісімнадцять гривень. Це саме для ослабленого волосся, так як у мене воно висвітлене, тому я вибрала таку. По запаху теж не маю ніяких претензій. Ну і, відповідно, показую вам скраб, який був в подарунок. Його лише п'ятдесят мілілітрів. Не знаю, наскільки вистачить. В коментарях читала, що деякі навіть писали, що там на раз на два. Ціна його дев'яносто вісім гривень. Ну, я його отримала поки в подарунок і обов'язково скажу, як мені сподобалось чи ні. Також я ще на мейкапі, тому теж чекала. Замовила парфуми. Парфуми Помеладо шістдесят сім. тридцять мілілітрів парфумів. Я їх вже скрила. Я не витерпіла, я вже ним нанесла. Ось такий флакончик. Люблю маленький, люблю оце тридцять, п'ятдесят, сто мілілітрові. Не люблю флакони. Якщо якісь купую сто мілілітрів, то я в основному, якщо в флаконі, то залишки. Я багато не люблю, у мене їх багато видів. А, так, але що саме цікаво, ціна. Вони відносяться до люксу. Ціна триста вісімдесят гривень на хвилинку, але запах – це капець. Ну, тобто, скільки у мене є різних, у мене і д-, і дуже дорогих. В основному я купую всю нішеву, у мене люкса майже немає. Це не то, що коштує своїх гривень, ну, грошей, це навіть краще. Наскільки я знаю, що це, їх зробили, це не парфумерний дім, це, е, чому мене вилетіло з голови? Вони займаються виготовленням прикрас. О! І вони, мабуть, на якусь річницю. Цей запах представлений був у дві тисячі чотирнадцятому році. От перше це таке зелене, полинове, лаймове, потім середина неролі. Я неролі чую скрізь. Я можу нічого більше не чути, крім неролі, отакий мій ніс. Ну і в кінці остання нота ветівер і мускус, що, в принципі, я теж люблю ветівер і до мускусу я його обожнюю. Тобто є люди, які його зовсім не переносять, а я обожнюю. І тому за триста вісімдесят гривень, тридцять мілілітрів, достойні дуже парфуми. Вони їдуть тільки з ну, Європи, але, на жаль, я дивилась, ой, зараз поламаю всю свою конструкцію, я дивилася, що їх е, поки немає в наявності. Так, з мейкапом ми закінчили. Відповідно, сума у мене на мейкапі шістсот вісімдесят гривень в цілому. Так, ідемо далі. Далі у мене буде професійна лінія. Це буде професійна косметика. Перше, що я вам покажу, це ось такі спонжики для вмивання. Вони пресовані, пресовані спонжі. Потім, коли вони попадають в воду, вони, відповідно, становляться от такого десь розміру, великий, круглий. Їх десять штук, ціна п'ятдесят один дев'яносто. Я вам скажу, що так як Вони йдуть в косметології як одноразові, але ж, відповідно, ти одна користуєшся, ти їх не даєш нікому, тому вони, в принципі, багаторазові по своїй структурі, дуже стійкозносні і вистачає їх на дуже-дуже довго. Тому в мене попередньо закінчилась така упаковка. Я не знаю, скільки років вона в мене була. Я просто їх змінювала не від того, що вони розлізлись, а від того, що просто по безпеці краще, їх, навіть якщо вони цілі, гарненькі, все, але все ж таки там можуть збиратися якісь мікроби, і тому бажано деякий час просто їх змінювати. Але стійко зносяться вони, ну, просто класно, вони мені подобаються, вмиватися ним дуже гарно, забирають всі, навіть самі жирні крема там, чи маски, вони гарно впоруються з свої. Тому от з професійної лінії завжди собі як розхідник такі беру. Так, ідемо далі. Далі у мене буде е, торгова марка італійська Фарміка. Отака професійна туба для косметологів. На сайті це крем зволожуючий з гіалуроновою кислотою двісті мілілітрів. Так, де тут у нас? О, дивіться, двісті мілілітрів туба. А ціна на сайті п'ятсот шістдесят гривень. Я думаю, що за двісті мілілітрів п'ятсот шістдесят гривень, це якщо поділити, як в звичайному магазині п'ятдесят мілілітрів, то воно того і коштує. Далі, що я собі ще вибрала на літо, для вікової шкіри легкий гель з алоє вера і гіалуроновою кислотою також. Також двісті мілілітрів туба. Професійна ліна, лінія Фарміка. Спробую, я вам розповім, бо Фарміку я давно про неї знаю, але я нею чомусь не користувалася. А це перший раз купила, щоб спробувати. А також в Фарміці я побачила... Ой, за, за гель не сказала, скільки він коштує. двісті мілілітрів триста дев'яносто п'ять гривень. Ну, ну, я не знаю, це круто. М. Також Фарміка, отакі патчі з золотом. Так, давайте якось наведу. О, самі сфокусувались. Рідкі патчі, п'ятдесят мілілітрів їх. А, вони також знімають набряки, отьоки, набряки, темні кола, розгладують зморшки, зволожують. Ціна патчів триста п'ятдесят гривень. Але трішки я не знаю, що їх треба на ватні диски наносити. Мені здається, це трішки такий нераціональний, мабуть, буде розход цих патчів. Ну, не знаю, я ще попробую. Так, і останнє з професійної лінійки, це торгова марка Dermaseries. Це пілінг з сорокавідсотковою молочною кислотою. Дівчатка, не кажу його ціну, так як це професійна серія і пілінги це дуже активні в роботі, скажімо так, засоби, і їх не можна в домашніх умовах, якщо ти, скажімо так, не навчався використовувати. Тому їх не продають просто звичайним, <laughs> скажімо так, людям, якщо у вас немає диплому косметолога. Тому ціну не називаю, її немає в продажі для дівчаток, є тільки для косметологів. В принципі, ціни, які я вам назвала на сайті, це е, можна придбати любій людині, але для косметологів чисто з професійної етики е, не буду говорити ціни, про які я придбала. Так, у мене було трішки дешевше з моєю знижкою косметолога. Якщо когось зацікавить, звертайтеся, можу теж щось придумати, скажімо так. Ну, йдемо далі. Це така вже всяка всячина зібрана. Продовжуємо про а, лице. Ось така вода рози дамаської, турецька фірма. Це таке, ну, рожева вода, сто відсотків. Виходить тут без парабенів, без алкоголю, без парфуму. Ну, дуже класний запах. А, я його вже трішки перелила в свою, бачите, тут такий флакончик для спонжика, да, використовувати. Ну, так от, от. Я так не дуже люблю наносити тоніки, я їх розпилюю на обличчі, трішки вбиваю пальчиками якісь там великі краплі. Тому в мене є відповідний а, такий розпилювач флакончик, і я туди все переливаю. Дуже мені сподобалось по запаху ця вода, вона сто п'ятдесят мілілітрів коштує триста гривень. Її можна знайти на шафі, або якщо ви напряму замовляєте з Туреччини, то я також подивилась по акції зараз сто сорок чотири ліри, ну, відповідно, <laughs> помножити на два, це майже триста гривень. Тому бачила на шафі також є, триста гривень коштує. Ну, воно того коштує, мабуть. Дуже класно, закінчиться, я думаю, що буду її брати ще. Дуже класний запах, без тих душок, натуральний, ну, прикольно. Тому я впевнена, що я допшикаю усі свої тоніки, які в мене там є, і буду ним тільки користуватися. Так, ідемо далі, ідемо далі. Ось такий крем. Це корейська косметика. Його, воно мені десь попало, чи то на Нотіно, чи що. Я захотіла їх спробувати, але, виходить, вони не... Бачите, це я вже взяла на WhatsApp. Була знижка сто двадцять дві гривні. Я думала, що я там виберу всі три різні види, але він стояв один останній, такий вже, бачите, мабуть, потяганий. Я подивилася по даті, ні, ще все нормально.
Ось, це крем для зволоження. Ось такі баночки, просто це, це милота. Ну, це милота, я знаю, що як закінчиться, я її залишу. Я, ну, я не знаю, вони мені такі, як медові <laughs> якісь, якісь медові. І тому я хотіла три <laughs> різні і спробувати. Але, мабуть, добре, що була тільки одна, і за сто двадцять дві гривні, тут десять е, грам, ну, трішки так, я думаю, що дороговастенько. А дивилася п'ятдесят грам, там тисячу гривень, тому спробую. На запах, мабуть, добре, що я взяла десятимілілітрову, бо такий приємний, але з отдушкою фруктовою. Я боюся, аби на, на, коли буду наносити на лице, щоб воно мене не давило. Мені краще хай лікарнею пахне крем, але не отдушками. От, тому добре, що купила лише одну десятимілілітрову, грамову. Спробую. От. Така вона. Ой, ну мило, ну мило, мило, мило. О, миленьке таке. Бачите, ще нічого не, не наносила. Ще заводське. Фрудія. Не знаю. Ну, корейська. Пишеш корейська, а чи то то китайська, чи корейська. Так, поставлю ось так. Ну, і останній засіб на сьогодні. Це вже переходимо в хімію. Це Amway Oven Cleaner. Я про нього вже вам розповідала, він мені подобається. Ціна його зараз від двісті тридцять, плюс-мінус двісті сімдесят, хто де, я купила за двісті тридцять гривень. Я говорила, що він мені дуже імпонує. Його вистачає на дуже-дуже довго. Також я казала, що я одночасно можу користуватися трьома-чотирма чистящими засобами, тому що вдома він завжди був, він мені подобається, і тому я його придбала. Ну, ось так. Ось така <laughs> моя розпаковочка, таке яскраве зібрання різноманіття. А, надіюсь, вам сподобалось. Намагалась бистренько, щоб не затягувати. Обов'язково все попробую, обов'язково потім викладу відео свої відзиви, як і що. А я вам бажаю хорошого дня, веселого, позитивного і тихого. Всім нам миру і добра. Скоро все закінчиться. Ми переможемо. Па-па!